Офіційна машина від першого власника у відмінному стані, технічно обслужена на останньому ТО на 68 тисяч гривень. Ось такий позашляховик Mitsubishi Pajero Wagon від першого та єдиного власника. Автомобіль повністю в рідній фарбі, окрім ось цього крилишка. Шкіряний салон, в нас два ключі в комплекті. Є автоматична коробка передач, повний склопакет, газове пальне повністю обслужено, шкіряне кермо у відмінному стані, автоматик, все працює, все повністю працює по машині. Сервісна історія з обслуговування по автомобілю присутня. Ось тут купа документів, які є. І хто шукає собі гарну машину з бензиновим двигуном 3,8, ГРМ повністю обслужений, помпа обслужена, антифріз обслужений. Людина зробила все як для себе. Отже, приїжджайте за покупкою, жодної помилки на приборній панелі немає. Повний привід працює відмінно, ручник тримає. Місто Київ, територіальна оборона 102, 2800 доларів першого внеску за ось такий Pajero Wagon 2007 року з панорамним дахом. Приїжджайте за покупкою.